ПроЗдорове – це молодіжне соціальне шкільне підприємство. Ми виготовляємо фруктові та овочеві чіпси.
Підприємство «ПроЗдорове» є соціальним, оскільки в нашій команді є молодь числа В П О, і участь в проєкті спрямована на їхню інтеграцію в місцевих громадах. Паралельно ми вирішуємо проблему нездорового харчування серед школярів нашого навчального закладу. Замість магазинних снеків учні залюбки обирають нашу продукцію. Також у нас є постійні клієнти. Сировину ми закуповуємо місцевих жителів і надаємо їм можливість додаткового заробітку. Це наш логотип «ПроЗдорове». Згенерували ми його за допомогою спеціальних програм для розробки логотипів. Яблуко – це наш основний продукт, з якого ми виготовляємо яблучні чіпси. А книжка як символ навчання. У майбутньому я хочу бути підприємицею, оскільки маю гарний приклад своїх батьків і безцінний досвід участі в шкільному соціальному підприємстві.